Доброго дня, любі друзі! Сьогодні 11 серпня 2023 року, Полтавська область, Піщане, Кременчуцький район. З вами знову Сергій Манжуков і хочу представити вам такий сорт персика, як Вайн Голд Т3. Що я хочу сказати? Ось висить вони, висять шикарні плодяки. Шикарні плодяки, дуже здорового розміру. 250 плюс. Але, як завжди, часу катастрофічно не вистачає. Деякі вже попадали, деякі висять. У мене тут він трошки у фошкою другої притіняється. Він такий, як сиротінушка тут у мене росте. Але навіть тут він вміє витягувати шикарні плоди шикарного розміру. Зараз я покажу. Ось дивіться. Це доволі такий твердий персик. Так само, як і Наріне, він на переробку годиться. Ось, дивлюся, впав. Трошки його гризуть слимаки. Це ще напасть ще та. І що я хочу сказати? Дивіться, кому потрібний гарний крупний персик, який доволі транспортабельний. Ось він теж впав, лежить. То це вам потрібно вирощувати Вайн Голд. Чого? Блін, як завжди, все попадало, все пропало. Чому Вайн Голд? Тому що він доволі таки плотний. Цукру, якщо додати правильних добрив, буде цукор. І, в принципі, доволі таки сильнорослий і хорошо загружається. Просто він в мене був обрізаний, тут сильно обрізаний. Я його обрізав, щоб він трохи восстановився, тому що його трошки задушило, посаджено трошки густовато. Ну, що я хочу сказати. Дуже гарний персик і гарно висить. Може поражатися гнилями, як і всі персики. А ще він поражається теж жучки, паучки його не так їдять, а от сороконожки, бува, залазять внутрі, виїдають. Доволі, кстати, доречно людина замітила, що навіть оці, забув, як вони називаються, ну, типу сороконожок, гризуть, і воно потім починає підгнивати. Дуже гарний персик, дуже здоровий. Кому потрібно живці, звертайтеся. Як завжди, з вами був Сергій Манжуков. Як завжди, здоров'я вам і вашим садам. Всього найкращого, все буде Україна. До побачення.